Національний банк, він констатує, тобто він не говорить про те, що там хлопці, дівчата, ми от зараз будемо робити так, що інфляція стала меншою. Вони констатують і насправді мудро роблять і говорять про те, що ми будемо вживати заходи, щоб мінімізувати негативні ефекти від інфляції, але вони визнають те, що вона буде, і ми теж маємо розуміти, що вона буде. Якщо на ставки за О В Д П, от як ми купуємо О В Д П зараз, ми маємо п'ятнадцять-шістнадцять відсотків річних, це вже без податків, бо там не оподатковується для фізосіб. Це означає, що інфляція в Україні теж має бути п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Причому цих п'ятнадцять-шістнадцять, вони якби, це середня по лікарні, звичайно, так ми ж розуміємо. Але по факту на деякі групи товарів, от коли ми заходимо в магазин і дивуємося, так, там кажуть, там п'ятнадцять, а ми дивимося там на якісь певні товари, і вони виходять п'ятдесят, так, протягом року. Нікого не здивувалося.
А інколи і більше, інколи в два рази, в три рази.
Так. А якщо не сто.
п'ятдесят відсотків то ще непогано.
Деколи так, вчора зайшов, побачив, вчора зайшов, побачив одну ціну, сьогодні зайшов, здивувався, так. Тобто, насправді, на деякі групи товарів вона буде ще більшою, да, особливо, коли ми говоримо про імпортні групи товарів, то воно накладається інфляція їхня, плюс девальвація наша, плюс інфляція наша, і виходить набагато більше. Тому з інфляцією зараз в короткій перспективі до кінця року нічого дуже хорошого ми зробити насправді не зможемо, і тут велике питання, тобто, якби, ну, як хто зможе з цієї ситуації виходити.